Це їм можна а нам що? не Була поставлена задача, карта макету доведено до особового складу виїхати з пункту А доїхати до пункту Б. Я охопив страх, що ну чужа територія, що як, не дай Бог, але взяли всю волю в кулак і вперед, вперед. Приїхали, розстріляли, закріпилися, все вийшло. Був супротив, нас там зустрічали. Ну вони вже покійні, ті, хто нас зустрічав. Можка піхота. Чи неда. Падали <плес> <плес> це вони трішки, але но... недовго. Недовго, Були попитки зайти нас зі сторони. Один Кожен взявся, сказав, і дали після. <плес> ну і наче не ставити. <плес> <плес> Вийшла авіація, вийшли вертольоти, ми справилися. Ми ж вийдемо сидимо автоматом е, на вертольотах. <плес> да, у нас є бойова техніка, на яку виконуємо завдання. Є е, кулемети стоять на техніці. Ну і все саме, все збройнее, гевласіс, ми десь затосовували зайняли оборону. То, і далі вперед поїхали поступово. То, беремо один участок, беремо другий участок, третій, писати війська, застосовується так, як і мають. Таке ж коли не стояли в обороні, а й йшли в нас. Порвалися, а вони цього не жадали. Та операція вона дуже продумана. Вона дуже продумана її. Я не знаю, хто її складав, але він молодець. Ми по центрі, в нас була підтримка зліва, була підтримка справа шикарна, взагалі шикарна операція. Підтримали один одного. Третій раз стріляли з пойміків і піпота саме собою теж б'ялися, теж на зачищали вдома. Це, да, це було вражаючи. Нашій е, БПЛАшник, ну, оператор, його, на жаль, ну, за трьохсот, ну живий здоровий. Він підняв пташку і почав корекціювати наші бойові машини, що як куди стріляти. Ну, я сам бачив, цей монітор це було весело. Де, там коли... просто літали кишки. Mm. Я кажу, так як воно є, десант залі, ми його не бачили. Він підняв пташку і, і, да, і пішов. Пацани правіше, пацани лівіше. Все, ну, там не було просто шансів. У нас, нас ні одного кульового поранення. Ні одного кульового. Я не знаю, куди вони стріляють, що вони воздух стріляють. Ну, просто на, наробила біди авіація, тобто крап. Евакуація проводилася, все злагоджено, погрузили, погрузили ранених людей, виділили спеціальну коробочку, яка мала бути на евакуації. Хлопців вивезли, хлопці по лікарнях, хлопцями все добре. Ні, нікого там не залишили. Ми ж самі бачили, як, як вони в лікарні. Здохлопчина Ху. зробив евакуацію. Це завдяки йому хлопці зараз по лікарнях. Він не забоявся їхати, що я не поїду, бо мене там в дорозі розстріляють. В нього була задача, він з цією задачею впорався.